Вітаю! До вашої уваги новини від Експертус Головбух за тиждень з сімнадцятого по двадцять перше листопада. Де Пе Ес запускає сервіс Tax Control на своєму веб-порталі. Сервіс працює двадцять чотири на сім з будь-якого пристрою, і через нього можна повідомити про невидачу чека, торгівлю без ліцензії або відмову прийняти картку. На веб-порталі Пе Еф У удосконалили сервіс «Мої звернення». В особистому кабінеті додали можливість пошуку звернень за окремими параметрами – дата, тип або статус обробки звернення. Мінфін привів порядок обліку платників Є С В та положення про реєстр страхувальників у відповідність до чинного законодавства. Зокрема, змінилися форми заяв про взяття на облік платника єдиного внеску. На порталі «Дія» розмістили роз'яснення щодо зимової тисячі. Якщо вже подали заяву, то впродовж десяти днів очікуйте гроші для оплати комуналки, українських товарів чи донатів на Зе Ес У. Якщо ще не подали, маєте час до двадцять четвертого грудня. На сьогодні все. Побачимось за тиждень. Завжди ваш Експертус Головбух.